Направляють, але не вимагають. Розумієте? Тобто оце і є різниця. Направити або вимагати.
Угу.
Як ми розуміємо, що одне направити, а друге вимагати? Направити у дитини є варіант не зробити, там, отримати двійку, ну, тобто від цього світ не, не рухне.
Так.
А у випадку тиску, вимоги, такої можливості нема. Ти повинен відповідати очікуванням. І оце відповідати очікуванням – це зазвичай із травмованого у батьків внутрішнього нарцису.
Угу.
Я розумію, що дуже багато хто дивиться нас зараз, хто буде слухати нас, будуть розуміти, що вони із такої сім'ї насправді, що з них вимагали бути кимось.
Угу.
Або, наприклад, є інша сторона, коли мені пишуть ці травмовані нарциси, батьки, які кажуть, так а як інакше, треба із люди, його, з нього людину робити. Людина народжується людиною. Її не треба робити з неї людину. Їй треба передати оцей моральний компас.